Чи треба наказувати водія? Можна і водія як профілактичну бесіду провести і все.
Ні, ну мені здається, що інспектор Державтоінспекції зазначено, що він має бути прикладом на дорозі і не порушити правила дорожнього руху.
Ну, ні. Ну, ну, то, ну да.
А тут факт того, що ви порушите.
Ну, звідки ви знаєте, що я тут є факт?
Ну давайте, ну давайте менше говорити, вийдіть, допоможіть мені і поміряємо.
А що я маю йти вам допомагати? Ну це що, що це мій обов'язок?
Ну, бо ви ства... У нас з вами суперечка.
Коли я виходжу, як його міряти,
Добре, без проблем. Я поміряю від бордюру. Сім метрів.
скільки?
Сім.
Сім?
Так?
Точно.
Так.
Ви погано заміряли.
А?
Ви погано міряли, ви не бачили, що ви, ви, ви не від проїжджої частини міряли.
Ну давайте допоможіть, краще заміряємо. Від краю проїжджої частини, від бордюра.
Півтора метра від проїжджої частини.
Ну давайте, вийдіть, допоможіть мені тоді.
Та що я маю?
Добре, придивіть, будь ласка, ваше службове посвідчення.
Зараз підіймемо.
Ні-ні-ні, ну чому ви перепарковуєтесь? Ви спочатку службу...
Я показати вам посвідчення?
Звичайно.
Будь ласка.
Як вас звати? Ще раз. Єленюк Микола Іванович. Дійсно, до... Чудово.
Прочитали?
Звичайно, тепер я би хотів би почути, чому ваш колега так само бездіяльничає. Тут факт порушення правил дорожнього руху, є водій, чому на нього не складений протокол. Можна вас на секундочку? Доброго дня, представтесь, будь ласка.
Добре, старший сержант Вівчарюк.
Угу. Поясніть ви мені, якщо от є водій, він порушує правила дорожнього руху, чого ви на нього не складаєте протокол? Чому ви на нього не складаєте протокол? Запитання до вас.
Я вже з ним провів профілактичну бесіду, шановний.
З ким? З цим...
З цим водієм.
Угу. Я не чув, що ви її...
Він під'їжджає зараз і буде все нормально.
Я... Буде все нормально, так? Да?
Візьміть, будь ласка, ще раз рулетку заміряйте, чи я десять метрів.
Ні, ну я, я бачу, що ви від'їхали на метра три.
О, о.
Ви тепер обіцяєте, що ви більше ніколи не будете порушити правила дорожнього руху?
Да.
Обіцяєте. Добре, дякую, до побачення.
Щасливо.